Доброго ранку, дітки! Ось і настало довгоочікуване тепле літечко. Як настав цей літній місяць, все росте у нас навколо, ягідки почервоніли, поспів в полі щедрий колос. Діти, це настав перший місяць літа, червень. Давайте поспостерігаємо, як змінилася природа влітку. Настає літо, весело пригріває сонечко, його ласкаве тепле проміння проникає всюди. Літній день довгий, сонячний, гарячий, ніч коротка. Тільки згасне вечірня зоря, як починає світати. Літнє сонце знаходиться високо над головою. Сонце стоїть високо, на вулиці спекотно. Вранці і увечері низьке, тому стає прохолодніше. День триває довго, ночі короткі. Улітку багато тепла, вологи та світла. Це сприяє розквіту рослин. У рослин з'являються не лише квіти, а й утворюються плоди, насіння, дозрівають ягоди. Червень тиші в природі. Саме в цей час у диких тварин і птахів з'являється потомство. І тому людині потрібно дотримуватися тиші, не турбувати їх, не заважати їм дбати про своїх малюків. Пам'ятайте, любі діти, щоб сади у нас цвіли, щоб літали в чистім небі і лелеки, і журавлі, щоб пташки у нас співали, і дерева підростали, щоб земля була у квітах. Бережіть природу, діти. Молодці, дітки, на цьому все. До нових зустрічей, до побачення! Гарного вам дня!